Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Бажаю всім доброго та тихого дня. У нас сьогодні лише плюс 14, такий вітрець повіває, але бачу, виходить сонечко, повинно бути тепленько. Хотіла сьогодні хоча б годин до 8 поспати, але у Олежика були свої плани, і він проснувся ще, мабуть, годин в 7. То це з ним трошки на вулиці посиділи, вділа тепленько його. А це вже мама поїхала на роботу, він ще не на роботу, а поїхала завести машину в ремонт Жигуля. То чекаю, можливо, поїду заберу її, бо це в другому кінці міста наш СТО, в якому нам Жигуля нашого ремонтують. Так що чекаю на дзвіночок, може заберу її, якщо там почекати якісь півгодинки, бо там майстер бисенько робить, то вона вже приїде сама, не буду по неї їхати. У мене сьогодні на сніданок кава з молоком і лаваш зі смаком сиру, з там капуста, огірочок з майонезом і курине печене м'ясо. Всім, хто їсть, приємного апетиту. Я тільки що їздила в Фуру, хотіла купити ще кабачків, бо там одненьке є, то що я купила у суботу вечором. То думаю, куплю ще, мабуть, 3-4 штучки та стушити і там з морковкою, з цибулькою, таке з овочами, щоб було Олежику до якоїсь кашки, та й нам поїсти. Але вже їх не було. Цих кабачків було там два штучки, але вони такі були вже страшненькі, якісь і подерті і все. Були тільки цукіні чи по 36, чи по 37 гривень, але вони були якісь в'ялі, такі неважні. Тож я нічого не взяла, заїхала тільки у Аврору, купила там вермишелі, зараз покажу. Поїхали сьогодні в Аврору по спагеті і трішечки скупилася. Взяла спагеттів 3 пачки, ватних дисків, щоб Олежику положити під гастростому. Бо ложила марлеві ці салфетки, то воно трошечки йому підтирає. Взяла желе, 6 пачечок різних, щось тільки попалося 2 із апельсином. Хочу зробити в стаканчику там пару шарів. Взяла таку сіль гімалайську рожеву, таку дрібненьку, бо колись брала таку крупненьку, то вона мені щось не подобається. Погано вона розчиняється. Взяла ручок, бо завжди їх не вистачає. По 2 гривні. Були там соки на ціннику 11 гривень, а коли почала пробивати на касі, то вони по 9. То взяла 4 пачечки соку, хочу зробити маршмеллоу, щоб замість водички додати сік. Розумію, що там того соку і близько немає, але буде хоч пахнути. І взяла Олежику ще вологих серветок. Дві пачки по 110 штучок і дві пачечки по 120.
Одну ще закину в машину, бо завжди десь там їдемо, то буває там руки грязні, що потрібно витерти, і, як завжди, нема нічого. Ну, а зараз піду трошки відварю макарончиків на обід. Та прийде бабуся, та будемо обідати. А ще бабуся їхала до хати, то купила ще три пачки цукру. Я забула, що у нас там трішки залишилося, а я хотіла робити маршмеллоу. Ще подивитися, чи у нас є цукрова пудра. Взяла я 6 стаканчиків, з таких тут, мабуть, 250 чи 300 мг. І зараз зроблю желе в них. Зроблю, мабуть, перший слой буде ананасовий, тоді кола, а тоді апельсин. Надіюсь, що мені на 6 стаканчиків цього желе вистачить. Вже висипала пачечку ананасового желе в гарячу воду. Зараз гарно розмішаю, щоб воно розчинилося. І буду розливати по стаканчикам. Поки в мене там один шар желе захолодає, я нарвала кропу, зараз його все перебираю від цих стебел великих, покришу і закину в сушарку, ще посушу. Поки там ще Олежик тихенько сьогодні лежить. Так що хочу сьогодні, якщо вийде, то весь той кріп пересушити. Там ще трішки в мене є зеленої цибулі, то я хочу одну решіточку кинути, підсушити. Бо на одну решітку кину нагідки, одну решітку цибулі зеленої, а все решта буде кріп. Трішечки вже загрузила сушарку. Все нагідки в мене. Це всі, що зібрала. Кропчик. Три решіточки і цибулька зелена. Зараз хочу піти нарвати трішки петрушки. Тут в мене ще залишилось раз, два, три решітки. Можливо, кину на ті три решіточки петрушку. Розчинила я вже желе зі смаком коли. Геть вже розчинилося хорошо. Вже минуло десь 2 годинки, як я розлила ананасове желе. Там потрішечки вийшло, але воно ще навіть не застигло. Такого тільки починає застигати. То навіть не знаю, чи це зараз лити цю колу наверх, хай воно вже переміщується, чи чекати ще пару годинок, поки воно захолоне. Що можу сказати по поводу желе? Желе фірми Монік, це ще була апельсин і кола, захолодає буквально 30-40 хвилин, вже таке можна заливати новий шар. А це деко 4 години в мене захолодало. І то таке було не дуже захоловше. Так що на наступний раз це брати і не буду. Я оце брала Монік, да, воно дуже швидко схоплювалося і все.
І це при тому, що тут треба було брати води 300-350 мг. Я брала 300 мг, і воно дуже погано захололо. Тут треба було брати 400 мг, я брала 380. Просто ідеально. Так як ми вчора відпочивали, то вичищаємо бройлерів і свиней сьогодні. Але так як ми вичищали минулого тижня, то цей раз дуже небагато у нас гною вийшло. І ми справились десь за хвилин 40, годинку у свиней і у бройлерів, щоб вичистити. Забрала сьогодні на Укрпошті посилочку з Аліекспресу. Така чашечка. Чашка термос чи термочашка, щось типу цього. На 330 мг. Така кришечка. Тугенько так закривається. Коробка пом'ята, але чашечка ціла. Це ось такі жабенята. Тискаєш, вони плигають. Мабуть, 50 штук. А тут, мабуть, дві лампочки, якщо не помиляюся. Також коробочки пом'яті. Вона працює. Це від USB зарядка. І ще одна така. Два режими і третій миготливий. Сюди вставляється. Також коробочки дві пом'яті, але працює. Це такі лампочки я включаю Олежику на ніч, щоб не так сильно видно було. Ну, щоб світло було таке легеньке, бо без світла він зовсім спати не хоче. Навіть коли засинає, я серед ночі відключаю, він все одно просинається, починає крутитися. Включаю лампочку, він спить далі. Ось.
Поставила я вже сушитися три решіточки кропу, одну решітку петрушки, дві решітки цибулі зеленої і одну решіточку, там трошки менше, як ціла, нагідок. Думала докришити ще кроп, але вирішили, що кинемо його в морозилку, покришимо і буде там якось і в суп можна так додати, і навіть в картошку топтанку ми таке любимо. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. Гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.